There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a soul. Now there goes a sight.
Товариство, Христос Воскрес, а значить, і канал Заха Today теж так може. І розпочнемо ми наш перший відеоблог через просто величезну паузу, яка пов'язана, самі знаєте, з якими подіями, з нашої поїздки у Львів на танцювальні збори, де приїжджають мої танцювальні орієнтири Andra Vaidilaite і Nino Langella. Так що буде класно, гаряче, цікаво. Погуляємо по Львову, поїмо, потанцюємо, отримаємо безліч емоцій і поділимось, безумовно, з вами. Поїхали! Перше, що ми зробили, коли приїхали до Львова, це, безумовно, заселились. Зараз я вам покажу апартаменти. Вони дуже чисті, затишні, прикольні, знаходяться недалеко від центра міста. Можливо, для вас це буде цікава інформація, хтось забронює собі, коли буде їхати сюди, і однозначно не пожалкує. Квартирка досить маленька, але тут приємно пахне і вона гарна. Коли заходиш, одразу потрапляєш до кухні, тут є пральна машинка, холодильник, також є газова плита, на якій можна щось приготувати, собі поїсти, але це майже не потрібно абсолютно, тому що ти потрапляєш в гастрономічну столицю нашої країни, і їсти вдома це максимально тупо. Ось ванна кімната, все дуже гарненько, з такої плиточки, все необхідне є. Господарі лишають навіть миючі засоби, можна прийняти душ, навіть якщо ви забули, не взяли з собою нічого. Будете чисті, підете гуляти вулицями Львова. Гарні. Ось моя Катерина, це найкраща дружина в світі. Познайомтесь. От, така невеличка вітальня, типу, тут можна пообідати, подивитися у вікно, припаркувати машину, до речі, можна на платну парковку прямо під вікном цієї будівлі, і спальня. Класне двохмісне ліжко. Також є віконечко, є шафа, є один телевізор, також є невеличкий телевізор, єле попав. Невеличкий телевізор у вітальню, тобто можна гарно проводити час у цій квартирі, але головне, щоб тут було приємно спати насправді. Весь інший час треба гуляти і тренуватися. Вийшли привітатися зі Львовом, а саме зараз сходимо на площу Ринок, можливо, пропустимо по стаканчику п'яної вишні і будемо вже сьогодні відпочивати. Вивів і повів Катерину не туди. Відповідно, зараз вона знайде самокати і повезе мене в центр.
My honey come back. Sometime I'm gonna rap that jack. Sometime I'm gonna fill my sack. Sometime I just get on board. Sometime I'm gonna my honey come back. Sometime I'm gonna rap that jack. Sometime I'm gonna fill my sack. Sometime I just get on board. Sometime I'm gonna my honey come back. Sometime I'm gonna rap that jack. Sometime I'm gonna fill my sack. Sometime I just get on board. Sometime.
Катя цукерку мені придбала. Я довольний. Шановні, я вам трошки затирав за наші апартаменти, що вони досить гарні, але що я в тому розумів? Класні апартаменти — це коли ти сидиш просто біля оперного театра на отакому от балкончику і конкретно чилиш. Поруч із площею Ринок є класний кальянний бар «Хеш», а також ресторанчик «Чураско», де можна випити півка, з'їсти якийсь гриль. Ну це відповідно на самій вивісці написано.
Не хеш, а хаш, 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 хаш. Він нічого не розбирається.
От собака кусюча, вже п'ятий раз перезнімаю відос, і то не допомогло, блін. Коротше, не буду перезнімати, там п'єте пиво, їсте всяке м'ясо, але ми з Катериною туди не підемо. Бо ми з Катериною не з такої сім'ї. Ми сіли в ларьочку навпроти, який називається Тільки Тай, і зараз будемо їсти телятину по-сичуанськи.
Тобі прийдеться перезняти.
Ви можете сказати, Захар, ти трошки дурачок. Якщо вам дуже хочете сказати, можете написати в коментарях, але ну слухайте, ця телятина — це просто що-то неймовірне. Хоча виглядає так, як наче чихуахуа струганув.
Або Ромчик.
Яке іменно? Фамілії, будь ласка. Це чисто місце, де пропадають люди. Ну і ми, відповідно, маршируємо туди.
Sometime I'm gonna rap that jack. Sometime I'm gonna fill my sack. Sometime I just get on board. Sometimes.
Коротше, нічого незвичайного, ми, безумовно, напились і заблукали. До комендантської години залишилось півгодини, ну а ми, мабуть, підемо туди. Так, це новий день у Львові. Відповідно, зараз ми сходимо і файно поснідаємо. Знайшли гарненький ресторанчик, який називається «Корки і крихти». Там є комплексні сніданки, які дуже гарно виглядають на фотографіях, а які вони за смаком, ми зараз і скуштуємо. Поділимось з вами емоціями, своїми враженнями, чи варто воно того, чи ні. Ну, головне, щоб було смачно.
Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar.
Товариство, в світі є Бермудський трикутник, місце, де пропадають люди, а у Львові це львівський квадрат під назвою площа Ринок. Окрім того, що це дуже історичне місце, на якому знаходиться Львівська міська рада, також тут ще безліч топових закладів, а саме театр пива «Правда» трьохповерховий, також кафе «Мазох», де ви можете піти випити якого-небудь коньячку і вас поб'ють пльоткою. Також це Криївка, такий партизанський конкретно заклад, П'яна Вишня, де, ну, коли накидаєшся, то все, ти пропадаєш. Львів ти не запам'ятаєш і тобі доведеться приїжджати сюди повторно. І також львівська копальня кави. Львівська кава, де це дуже прикольний заклад. Прикольний він саме тим, що вони присвоїли собі сам бренд «Львівська кава», хоча Львів до кави не має жодного відношення.
Ese amor llega así, esta manera, amor de compra y venta, amor del pasado. Ven, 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 ven. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Світ тісний, це коли ти йдеш по Львову, балакаєш з роменчанами по телефону, а проще зустрітися насправді. <laughs> Так, котики-собачки, невеличка рецензія. Ресторанчик «Корки і крихти», в який ми ходили снідати, це просто пушка. В додаток до комплексного сніданку за 1 гривню ви отримуєте або устрицю, або за 1 гривню ви можете придбати філіжаночку кави, або навіть келих вина. Це дуже крута опція, це було несподівано і дуже-дуже прикольно. Ми взяли, звичайно, каву, того що бухать зранку не дозволено просто адміністрацією міста. Якби Львів сказав, що з 11 можете закидувати за воротник, може б ми і психанули. Ну, а можливо і ні, цього вже ми не дізнаємось. Далі ми сьогодні знов пообідали в нашій улюбленій такій чефанки Тікі Тай і були трішки розчаровані, тому що том-ям, місо-суп, наші знайомі взяли пад-тай, був, чесно говорячи, не дуже смачний. Тому, якби, якщо хочете насолодитися тайською кухнею, будьте обережні, того що можете трошки прогадати. Ну а зараз починається та частина дня, коли ми пакуємося в авто. Зараз чекаю Катю і вже вирушаємо на тренувальні збори і будемо танцювати.
Новий день, нові враження. Сьогодні сходили, поснідали в кафе «Цукор». Сніданки величезні, дуже смачні. Якщо підете і будете куштувати щось типу американського сніданку, можете сміливо замовляти один на двох, бо він дуже великий, я його, чесно кажучи, не доїв, але дуже смачно. Вчорашній день закінчився танцульками. Після танцюльок ми пішли і повечеряли у газовій лямпі. Там дуже демократичні ціни, дуже смачно і смачні настоянки їхні. Так що всім рекомендую. Шановні, вчора ходили на обід в ресторацію Бачевських. Сиділи на мансарді, там дуже гарно, сидять пташечки у клітці, атмосфера фантастична, їжа також смачна, коктейлі бомбові, пив львівську авіацію, улетів по-справжньому. Дуже рекомендую, дуже класно, там посидіть, покайфувати, дуже кльова атмосфера. А на вечерю нас Аня повела у ресторан, який називається «Шалом», ізраїльський ресторан. Ми їли різні намазки, їли кебаб, це було дуже смачно, тому ми прийшли сьогодні туди на сніданок. Дуже привітний персонал, гарний був сніданок, поснідали також просеко і зараз йдемо на екскурсію ознайомлюватися з історичною частиною Львова. Товариство, загальні враження по місту Львів. Однозначно, він неймовірно прекрасний. Незважаючи на те, що я приїжджаю сюди вже втретє, кожного разу відкриваю для себе щось нове. Дуже гарні вулички, викладені бруківкою, круті різні церкви, храми, ратуша, центральні площаді, просто вулички старого Львова. Це все дуже-дуже гарно і складає неймовірно приємне враження.
Дуже схожий на інші європейські столиці. Перше враження моє таке схожості було це з Будапештом, Угорщиною. От коли я з першого дня ми пішли тут гуляти, дуже мені схоже воно на Будапешт своїми схилами, своєю архітектурою такою. Ну, можливо, через те, що Львів був довго під таким керуванням Австро-Угорської імперії, через це, можливо, є певні такі схожості в архітектурі і побудові самого міста. Дуже приємно, дуже цікаво. Виїжджаючи сюди, ти думав, що ти в Україні, ти вже був в цьому місці, тебе тут нічого не здивує. Але в цьому плані ти будеш приємно розчарований, тому що кожного разу цікаво, кожного разу приємно, відчуваєш себе туристом, як наче ти виїхав кудись взагалі в іншу країну, і кожного разу для тебе тут щось по-новому. Однозначно рекомендую приїжджати в Львів, відпочивати, насолоджуватися нашою країною, цим чудовим місцем і ділитися з іншим цими враженнями.